Дуже часто ми слухаємо пісні, але мало що знаємо про їх виконавців, тому ми хочемо розповісти вам ті факти про наших талановитих музичних виконавців, яких ви могли не знати. І розпочнемо ми із справді легенди української музики Кузьми Скрябіна за паспортом Андрія Кузьменка. Без його пісень не обходяться жодні душевні посиденьки, а його цитати про Україну та життя не втрачають актуальності і до сьогодні. Душа його належала музиці, а ось за освітою Кузьма був стоматологом. Також він служив у прикордонних військах та отримав звання лейтенанта медичної служби. Відомий Скрябін і також своєю активною громадянською позицією, яку він часто висловлював в інтерв'ю. Він постійно допомагав бійцям АТО фінансово, також був відомий тим, що іноді приходив до лікарні, де лікувалися бійці. Кузьма також постійно піддавав критиці діяльність українських політиків і навіть зняв декілька відео із зверненням до депутатів Верховної Ради. Андрій Кузьменко був не лише музикантом, а й ведучим кількох успішних телепроєктів, продюсером та автором книжок «Я, Побєда і Берлін», «Я, Паштет і армія», «Місто, в якому не ходять гроші», «Я, Шонік і Шпіцберген». Та й подарував він нам не одну яскраву пісню, тому чекаємо на ваші улюблені композиції від Скрябіна в коментарях. PISNYA більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.